шістдесят п'ять українських воїнів загинули та двісті сорок три поранені з п'ятнадцятого лютого до нині. Ось так Росія дотримується мінських угод, які сама і підписала. Причому це статистика без подій в Дебальцевому. Українське ем зе ес заявило, що Москва не виконала жодного пункту мінських домовленостей. Терористи не відвели майже нічого з важкої техніки, не припиняють обстрілів і не пускають спостерігачів О Б С Є на свої об'єкти. А там, куди місія О Б С Є таки доїжджає, бачить суцільний вогонь і порушення з боку росіян. Понад дві з половиною тисячі атак за два місяці. Українські дипломати також оприлюднили номери російських дивізій, які товчуть нашу територію.
На сході нашої держави продовжують перебувати п'ятнадцята окрема мотострілецька бригада другої армії Центрального військового округу, восьма окрема мотострілецька бригада, триста тридцять перший повітряно-десантний полк із Костроми.